Згадуючи полтавські степи, надвечірні зорі, хатки, і такий сум охоплює мою душу, записав у своєму щоденнику австрійський письменник Райнер Марія Рільке про Полтаву 1900 року. Вуличками мого рідного міста прогулювався не один митець – Гоголь, Короленко, Котляревський, Панас Мирний. Тепер цими доріжками проходять мої учні Полтавського ліцею 38. Працюючи вчителем, інколи відчуваю себе богинею Лакшмі. Робити одночасно кілька справ. Разом з дітьми на основі прочитаних творів дебатуємо, працюємо в мікрогрупах над різними проєктами, створюємо комікси, манги, ілюстрації, літературні артефакти, фанфіки, інтерактивні журнали і майстерки з написання поезії. Організовую пізнавальні екскурсії, інсценізую з учнями твори Андерсена, братів Грімм, Гоголя, влаштовую андріївські вечорниці. Постійно тримаю зв'язок з батьками, бо класний керівник – це людина, котра знає про своїх учнів інколи більше, ніж вони самі хотіли б розповісти. Паперова робота – це невидимий урок у розкладі, який ніколи не скасовують. Тренерка НУШ в Полтавській області і проєкту «Наздоженемо» курс про подолання освітніх втрат для вчителів мовно-літературної галузі. Популяризаторка вікіпроєктів. Разом з учнями редагуємо, доповнюємо, перекладаємо і створюємо статті, вікі-цитати тощо. Керівник гуртка з полоністики. Співпрацюємо з бібліотекою Бартока у польському місті Лодзь. Уже організовували дистанційні читання за творами Барбари Космовської, Ольги Токарчук, Адама Міцкевича. Мої учні – активні учасники і призери конкурсів Малої академії наук, декламаторів поезії, соціальної реклами читання, малої прози і фінального етапу міжнародного конкурсу знань про Польщу. А вдома любляча мама двох синочків і дружина військового.
Учитель може давати знання маленькими клаптиками, як ця книга, а з часом кожна прочитана сторіночка буде наповнювати їхнє життя великими мандрами, великими знаннями.
Тож вперед до нових вершин освітнім Олімпом!